Скільки квітів.
Поки ви жужжали.
Королеви, ви, королеви, ви подивіться.
Ей, який колір.
Прийшла хатня, прийшла хатня. Вітайся.
Привіт.
І Сергій теплий сирник
Я вже тут був.
Так.
порізав, дав. Мені би він, мені би він не дав.
Боже.
Чого?
Я в шоці.
Максиму я не дав.
Та то брат, то як брат, правда?
Наталя, пробуй, дай тарілку їй, по-цивілізованому зроби.
Пробуй, може то якесь гівно. Може то якесь гівно вийшло.
Я вже бачу, що класно. Я беру найбільший кусок.
Дай хай тобі дасть тарілку. Чай Наталі зроби.
Боже, ще й тепло. Так. М. Боже, в роті тає. То чим ти збивав?
Ти вже так не, не перерозказуй, що вже тає.
Блендером?
Блен? Нічого собі.
Смакота?
А, я...
Взагалі і не солодкий, як на мій смак.
А ну відщипни кусок е, тіста попробуй.
Та я в'їм тісто.
Та що там знизу воно як мокре? Тут во попробуй.
Але тісто не моє.
Попробуй.
То якесь нове тісто.
Ну, то, то він. А ну, Сергій, давай я попробую.
Пісочне?
Навіть не пісочне, то таке якесь.
А ну, давай я попробую, Сергій, ну на мене.
Ну, тісто взагалі якесь інакше. Я не
Так, зараз я
Ну.
розумію, що за тісто.
попробую. Наталя, я вже скажу такий правдивий відгук. От правдивий.
Ні-ні-ні.
Я скажу правдивий.
Бо тісто я роблю грубше, а то якесь таке дуже класне.
Так. Ну, зараз я скажу вам. Так, скажу вам, фу, має запах яєць, не допік.
То що ти мелиш? Дивися на неї.
<laughs> Пахне яйцями. Фу! Яйця!
Які яйця?
Чуєш яйця?
Ні-ні, я не чую.
<laughs> Смачно, смачно. Я тепер, тепер я не розумію, на що Галя дає до сирника олію.
Це?
Хтось він без олії який.
Ну, тому що, напевно, сир домашній, ні?
Ні, куплений з магазину оцей.
Так?
Подивіться, який пористий.
Тому що коли сир домашній жирний, воно не треба олії, а коли такий.
Дівчата. То вот, вот з магазину, дівчата. Запаху, ні яєць, все. Просто гарно пахне. Він якби дав ще ванільний цукор, то був би шалено класний аромат.
А ти не давав?
А,
А чого?
Я йому казала.
А лимон, а лимон,
а я щось.
Я йому теж
цедру?
Ні.
казала.
Не давав цедру лимон?
Я йому теж казала, щоб він дав. Він, ну, він мене не слухає.
Але він і так смачний.
Та зараз кокосом ще буде.
Дуже.
Хе-хе.
Ммм. Наталя, я тобі.
Ти казав, що є персик. Де той персик?
Він його зблендерував.
Та то зблендерував разом з сиром.
Та ти що?
Ну.
Але навіть не від так прям.
Я прям прям з цим.
Дай сюди. Тепер бери ложку, дам тобі трохи меду смачно.
Та я вже з'їла.
Та ще один бери, що думаєш, то по одному?
Але Сергій тісто тебе набагато краще.
Ну, то.
Яке?
Ну, то тісто взагалі шикарно.
Оце во? То.
А його так легко готувати, що капець.
Наталя.
Та.
Тако тримай.
Просто береш борошно триста грам, сто вісімдесят грам е, масла, але такої, типу, щоб не було дуже розтаявше і дуже.
Але він ще просто дуже теплий, він коли остине, то тісто взагалі вогень. А є остивше тісто, зараз дам їй попробую.
Ні, дуже смачне тісто.
На, попробуй.
Та то тісто то ще з там то з Різдва, ні.
А, то не то?
З Різдва, каже.
То не то.
То я на. Та з Різдва ми бо ставили в морозилку.
Та, то Різдва. Та було заморожене. Пробуй з медом тепер.
А ну зараз дам попробувати тобі там той.
М.